Така установка на даху овочевого комбінату на Житомирщині дозволяє підприємству самостійно виробляти електроенергію для обслуговування власних потреб. Встановити сонячні панелі на підприємстві вирішили у зв'язку із тривалими знеструмленнями, спричиненими наслідками атак росіян на українську енергосистему, розповів Суспільному Василь Тимощук, директор овочевого комбінату Станишівка.
Я вам скажу, по-перше, всі розуміють, як... І є постійна загроза, ми її відчуваємо майже щодня, відключення електроенергії і таке все інше. І це все, на мою думку, призведе до того, що електроенергія найближчим часом, часом буде дорожати. Вона і так для підприємств вже не дуже дешева, тому тут перспектива така. І цей момент наступив, ми прийняли рішення, знову ж таки пригласили спеціаліста. Він вже нам робив <laughs> декілька разів ці проекти, тобто у нас наработка, напрацювання вже була. І прийняли рішення, що вже пора, і я думаю, що ми вгадали. Ми <clears throat> поставили у квітні, обсудили, в травні вже вона у нас стояла.
Сонячну станцію почали експлуатувати в травні дві тисячі двадцять четвертого року. Її вартість близько одного мільйона двохсот тридцяти тисяч гривень, розповів директор підприємства.
Зупинитися, я вам скажу, навіть не на годину.
За три місяці завдяки роботі сонячних панелей заощадили близько трьохсот тисяч гривень. За підрахунками, купівля станції для підприємства має окупитися за три роки.
Ми встановили першу чергу сонячних панелей. Тут сто вісім панелей загальною потужністю шістдесят два кіловати. Вивчаємо взагалі їхню ефективність. На, на базі там десь рік пройде, ми подивимось економічну доцільність, тоді, можливо, приймемо рішення по встановленню другої черги. Інвертор у нас дозволяє встановити до ста п'ятнадцяти кіловат загальної потужності.
Мережевий інвертор на підприємстві перетворює постійний струм сонячних панелей у змінний струм, який споживає комбінат. Технологія такого інвертора не дозволяє накопичувати електроенергію, каже Роман Рудницький.
Видно, що ми щось... Ми просто компенсуємо своє власне споживання. Згідно нашого, там ми працюємо десь на цій станції два місяці, орієнтовно десь до сорока відсотків загальної споживаної потужності ми зекономимо. Могли, в принципі, і більше, але це залежить від сонця, залежить від нашого загального споживання.
<clears throat> Я вам скажу, по-перше, всі розуміють, як постраждало наше.
Наступний крок, який розглядають на підприємстві – накопичення електроенергії, говорить Василь Тимощук. Для цього планують придбати гібридний інвертор, який дасть змогу акумулювати надлишок виробленої електроенергії для подальшого використання.
Скажімо, а в нас виробництво. Ми не можемо зупинитися, я вам скажу, навіть не на годину, коли висаджують. Ну, в мене енергозатратний бізнес, тобто найбільша нагрузка піде на зиму. В зимові е, місяці ми сіємося, ми досвідку робимо, вирощуємо розсаду. Е, і там будуть великі затрати енергетичні і на опалення теплиць, і на освітлення теплиць. Е, тому е, побачимо, як ми ще взимку спрацюємо. Тобто в мене зараз в планах, я зараз вивчаю гібридний інвертор.
З акумулятором, напевно, це другий крок буде.
У дві тисячі двадцять четвертому році кількість підприємств на Житомирщині, які встановили сонячні електростанції, зросла з шести до двадцяти, розповів Євген Перепелиця, експерт із сонячної енергетики. За його словами, зараз держава надає можливості для підприємців перейти на сонячну енергетику. Зокрема, створює вигідні програми кредитування, як от доступні кредити п'ять сім дев'ять.
По цій програмі можна також сонячну станцію придбати. І в чому ще позитив, що коли ти береш кредит по даній програмі, то в заставу береться не будівля, нерухомість або ще береться обладнання станції самої. І це дуже полегшує співпрацю бізнесу і банки. І банки залюбки на сьогоднішній день і надають подібні кредити.
Надія Назарук, Ігор Кучин, Суспільне, Новини Житомирщина.